Сергій Пантелейчук – відомий миколаївський художник-сценограф, член Національної спілки театральних діячів України та викладач, який понад 15 років творить сценографічну історію міста. 9 липня митець відкрив персональну виставку.
Картини – це мої діти, тому що казати, це улюблено, а це не улюблено. Це мої усі діти улюблені, тому що я за кожну сторінку, за кожний штрих на кожній роботі відповідаю душою, серцем і своїм диханням, тому що малюнок йде через дихання, і до кожного малюнку треба додати дихання, тому що це як вистріл йде в інший час. Ці роботи мене вже не буде на цьому світі, я ж не вічний. А роботи переживають своїх майстрів.
На виставці представлено 30 графічних робіт, виконаних олівцем, а також авторські скульптури з дерева та бронзи. Відвідувачі кажуть, виділити одну роботу неможливо, кожна з них особлива.
Мені на виставці сподобався виступ самого Пантелейчука, ну і його друзів. Багато картин у нього гарних і багато мені сподобалось.
Особливість відкриття ще й у тому, що 9 липня – день народження Сергія Пантелейчука. Для митця справжнім подарунком стали близькі люди, які завітали на виставку.
Автор запросив дуже багато своїх друзів. Всі прийшли, всі задоволені, всі в захваті від цієї графіки, театральний модерн. Така виставка у нас вперше в Миколаєві. Я не пам'ятаю, щоб суто такий театральний модерн хтось представляв. Я думаю, що виставка заслуговує ще більшої уваги.
Організатори запрошують усіх охочих поринути у світ театру та відвідати виставку, яка триватиме до кінця липня у Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».